Добре, а ми йдемо далі, четвірочки. Що тут у вас? А у вас восьмерка мечів. Восьмерка мечів, страх, знаєте, каже, горе від ума. Якась така обмеження, страхи, не можете, нічого не бачу, нічого не чую, не хочу брати на себе відповідальність, зупинка. От у вас день такий буде, знаєте, по відчуттю, що ви його перекладете на завтра. Якось день перекладете на завтра. Якось не хочете от у четвер ви не захочете ніяких дій. Будете думати, обдумувати ще, якось пора вже щось робити, треба щось, а воно сил, як наче сил немає. І ви такі, та ладно, завтра. Ну от, ну, тобто, ну, в п'ятницю зроблю, а потім в п'ятницю скажете, та ні, вже в понеділок. От якось отак. Да, от по двійки Верховній Жриці, то це оце ваше день тиші. Це ж те, що я вам кажу. День тиші, де ви в себе підете на свою інтуїцію, підете в себе, будете спостерігати, зануритеся в свої роздуми, в страхи, проаналізуєте все, прислухайтеся до своєї інтуїції, що вам каже. Ну, якось, знаєте, будете працювати над собою, можливо, навіть своїми внутрішніми. Да, аналізувати по королю, планувати, аналізувати, продумувати, знову там якийсь план робити. Дій не буде. Якщо ви планували якісь дії, ну, робити поїздки в четвер дії, ні, не буде. Це у вас день горя від ума. Тобто самі себе накручуєте, самі собі робите бар'єри, це все живе в вашій голові, ніяких бар'єрів немає, це тільки ваші страхи, але навіть оці страхи, це дуже не все, що робиться, робиться правильно. І те, що ви зупинитеся у четвер і подумаєте, що робити далі, як далі йти, як далі жити, вам треба почути себе, тобто відчути свою потребу своєї душі, що ви хочете, вашу інтуїцію, вашу біль, можливо, ваші плани, чим ви хочете займатися. Вам треба зупинитися і проаналізувати, і спланувати, скажімо. Навіть побути в моменті тут і зараз, тобто для того, щоб зробити голограму вашого майбутнього. Робимо, ну це по теорії квантової всесвіту, мироздання квантова теорія, да? Є струнна, є квантова, от у вас буде квантова, тобто голограма.